Батьку, я так чекаю тебе, а ти знов не діслав мені лист. Скільки їх? Паперові, електронні смс. Я їх чекаю, я їх відчуваю, я їх пам'ятаю завжди, а особливо ті, що на відстані серця. Тільки не пиши мені про війну. Розкажи, чи є біля тебе сад, чи ти чуєш коників і цикад, і чи повзають равлики по в'юну. Як у тих далеких від нас краях називають люди своїх котів? Те, чого найбільше би я хотів, щоб не було суму в твоїх рядках. Чи цвіте там вишня та абрикос? І якщо подарую тобі букет, не розказуй, як бігла ти від ракет. Розкажи, як добре нам тут жилось. Запроси в Україну до нас гостей, всіх, кого зустрінеш на чужині. Ми покажемо кожному по війні, як ми вдячні за спокій своїх дітей. Від імені всіх на світі дітей, усім тим, хто на захисті миру, кричу: низький вам уклін! І ще не пишіть своїм дітям листів, повертайтесь живими і обійміть.